Доброго дня, хлопчики і дівчатка. Скажіть мені, будь ласка, а ви любите подорожувати? Гадаю, що так. Сьогодні я вас запрошую у незвичайну і цікаву мандрівку по найкрасивішій країні світі. А якій саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Вірно, Україна. Тож запрошую вас у подорож по Україні. Україна є найбільшою країною Європи. Наша країна омивається двома морями – Чорним та Азовським. Славиться своїми родючими землями, могутніми ріками, такими як Дніпро, Дунай, Південний Буг, та величними українськими Карпатами. Але найбільше Україна може пишатись своїм талановитим, працьовитим та миролюбивим народом. А ще в кожної країни є своя столиця. Це найголовніше місто в державі. Діти, а ви знаєте, яка столиця України? Так, вірно, це Київ. Київ є одним із найдавніших та найкрасивіших міст країни. За однією із легенд про нашу столицю Київ заснували троє братів. Давайте пригадаємо, як їх звали. Молодці діти: Кий, Щек і Хорив. Вони збудували місто на високій горі над Дніпром, щоб легше було оборонятися від ворогів, і місто назвали на честь старшого брата Києвом. Наша країна має свою символіку, пов'язану з її історією. Діти, скажіть, які державні символи має Україна? Так, вірно. Державний прапор України, державний герб України, Та державний гімн України. Скажіть, а що означають кольори прапора? Вірно, дітки, синє небо та золоту ниву. А що відображає тризуб? Молодці! Він відображає триєдність життя: батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. Діти, що потрібно робити, коли звучить державний гімн? Молодці! Треба обов'язково встати. Цим ми виявляємо пошану до наших державних святинь. Також в українського народу є народні символи. Можливо, ви знаєте, які? Вірно, дітки, молодці. Перший символ – це калина, символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати. У народі цінують калину за її цілющі властивості. Верба – символ родинного вогнища. Український вишитий рушник – оберіг української родини. Ними прикрашали хату, дарували породіллі, перев'язували старостів та сватів на весіллі. Українська вишиванка – символ здоров'я, щасливої долі, порядності. Віночок – символ слави, молодості, перемоги. Вплітали у нього польові квіти, такі як барвінок, ромашку, калину, півонію. Важливе місце у ньому займають різнокольорові стрічки. Коричнева – символ землі, жовта – символ сонця, зелена – символ краси та молодості, блакитна стрічка – символ води і неба, оранжева – символ хліба, біла стрічка – символ чистоти. На цьому, діти, і завершується наша подорож по Україні. Але завжди пам'ятайте, без батьківщини немає людини.